Та як же, Пасху обязательно, яичко покрашу обязательно.
Будемо святкувати всією родиною.
Відзначати будемо, підемо в церкву, посвятимо пасочки.
Та шашличок, <laughs> куди без нього.
Пекти паску чи купувати, ходити до церкви опівночі чи зранку. У кожного свої великодні звички. Ми запитали криворіжців, як вони святкуватимуть Великдень цього року.
Купувати паски, бо я, не вибачте, не печу їх. І фарбувати яйця. Родинні традиції – це разом піти до церкви і <laughs> посвятити паску і яйця.
Наша традиція – це завжди пасочки посвятити, а потім ми з сім'єю збираємося, йдемо десь на природу. Ну, тобто ми навіть не домовляємося ніколи. Ми знаємо, що, наприклад, десь після обіду ми зібралися з дітками і пішли всі разом.
Ну, на твій настрій вже, звичайно.
Збираєшся з сім'єю, дітки бігають, ти якось більше на це акцентуєш свої уваги. Тобто вже ти знаходишся саме в цьому моменту, в цей час. Ти більше насолоджуєшся цим часом в кругу сім'ї.
Природа. На природі <laughs> більше часу проводимо тепер.
Поедем в церковь святить Пасхи.
Які у вас страви будуть на столі?
Пісні страви, а тоді вже все можна їсти.
До сина поїду, до невістки, будемо там посидимо, та й все. Там посидимо з сватами, та й все. Та й такий буде Великдень.
Будемо внука нянчити.
А до церкви підете?
Можливо, і так.
Традиції, як завжди, підемо пасочки святити в церкву. Да, сама буду пекти. Я кожен рік пеку сама пасочки.
А як початок повномасштабного вторгнення змінив ваше святкування цього свята?
Ну, змінив дуже багато горя, біди. І так що комок к горлу підходить і не можу. Дуже біль, дуже сильна біль.
На сьогодні я маю честь нести служіння пастора церкви і також військового капелана. Тому я буду святкувати його разом з людьми, котрі шанують Ісуса Христа і розуміють, для чого, що це є Пасха. Пасха є в тому, що Господь дав змогу кожному прийти до Нього, довіритися, віддати всі свої гріхи Йому і намагатися жити не грішучи. Це є наша Пасха. Ісус Христос, коли ми кажемо «Христос воскрес, воістину воскрес», цим ми підтверджуємо те, що дійсно Він народився для нас в моєму серці.
А що ви взагалі робите в цей день?
Гуляю, хожу, <laughs> кофе п'ю. <laughs> Ну, приготуєш собі там обід туди-сюди і все, йду гуляю. По всьому Кривому Рогі хожу, пішком, пішком, пішком. Все.